Привіт, друзі! Продовжимо наш цикл відеопроєкту. Читаємо новинку «Книжкове безсоння». Сьогодні до вашої уваги книга Курта Воннегута «Колиска для кішки». Курт Воннегут молодший є американським письменником-фантастом і вважається одним із найбільш значних американських письменників двадцятого століття. Він є автором таких творів, як «Сирени Титана», «Мати темрява», «Колиска для кішки», «Бійня номер п'ять» або «Хрестовий похід дітей», «Сніданок чемпіонів» тощо. У його творах поєднуються елементи сатири, чорного гумору та наукової фантастики. В дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках він був удостоєний честі називатися письменником штату Нью-Йорк. Про нього і про його творчість написані солідні наукові праці, монографії, дисертації, маса критичних статей та рецензій. І до журналіст, журналісти часто зверталися до Курта Воннегута з проханням про інтерв'ю. Головний парадокс його творів заключається в тому, що е, його найкризовіші, найтрагічніші моменти людського життя він розповідає зі сміхом. В його романах ми спостерігаємо смертельну гру в життя, в яку грає людина. Це зіткнення глибокого філософського змісту із зовнішньою карнавальністю створює неповторний воннегутівський стиль. Його твори – це невпинний гротеск, сатира і найгіркіша іронія, парадокси, які створюють ефект обманутого очікування, що показують алогізм людських вчинків і повне руйнування. Дивний, на перший погляд, прийом реагувати сміхом на нерозв'язані проблеми має серйозне підґрунтя. Автор вважає, що найсміливіші жарти виростають з найглибших розчарувань і розпачливих страхів. Його роман «Колиска для кішки» – це філософія і роздуми над долею людства, замасковані Воннегутом під іронію і жорстокий чорний гумор. Головна проблематика твору – це взаємозв'язок людини і технологій та відповідальність вчених за свої винаходи. Роман попередження про самознищення, екологічні проблеми середовища. Тож, до вашої уваги невеличкий уривок з цього роману. Існує кілька способів, сказав мені доктор Брід, як рідини можуть кристалізуватися, тобто замерзати. Кілька способів для того, щоб їхні атоми могли застигнути і зімкнутися впорядковано і нерухомо. Старигань із поцяткованими руками спонукав мене подумати, яким чином гарматні ядра можна скласти на подвір'ї різними способами, як апельсини по-різному можна скласти в ящик.
Те ж саме і з атомами в кристалах, а два різні кристали однієї речовини можуть мати різні фізичні властивості. Брід розповів мені про фабрику, де з етилендіамінтартру вирощували великі кристали. За його словами, ці кристали були потрібні для певних виробничих операцій. Проте одного дня фабрика з'ясувала, що вирощені кристали вже не мають бажаних властивостей. Атоми почали застигати і змикатися, замерзати інакше. Речовина, що кристалізувалася, не змінилася, але кристали, які формувалися з неї з позиції промислового застосування, стали абсолютним непотребом. Як сталося, лишалося загадкою. Однак теоретичним зловмисником було те, що доктор Брід назвав зерном. Під цим він мав на увазі крихітну зернину небажаної моделі кристалізації. Зерно, яке лише одному Богу відомо, звідки взялося, навчило атоми нового способу застигати і змикатися, кристалізуватися, замерзати. А тепер знову подумайте про гарматні ядра на подвір'ї та апельсини в ящику, запропонував він. І це допомогло мені побачити, що модель нижніх шарів ядер чи апельсинів визначала, як проводитиметься кожне наступне ядро чи апельсин навіть до безмежної їх кількості. А тепер припустіть, пирснув доктор Брід, явно задоволений собою, що існує багато способів, як вода може кристалізуватися, замерзати. Припустімо, що різновид льоду, на якому ми катаємося і кидаємо у випивку, назвімо його лід дев'ять, це лише один із кількох різновидів льоду. Припустімо, що вода завжди замерзає, як лід дев'ять на землі, бо він ніколи не мав зерна, яке навчило б його утворювати лід два, лід три, лід чотири. І, припустімо, він знову гупнув старечим кулаком по столу, що є одна форма, яку ми назвемо лід дев'ять. Кристал твердий, як оцей стіл, і температура його плавлення, скажімо, тридцять сім і сім градусів Цельсія, або ліпше п'ятдесят чотири і чотири градуси Цельсія. Ну, гаразд, я досі з вами, сказав я. І коли старий Брід повернувся разом зі мною в кімнату, він промовив: то на чому ми зупинилися? О, так. І тоді старигань попросив мене уявити морських піхотинців Сполучених Штатів у богом забутому болоті. Їхні машини, танки і гаубиці загрузають, нарікав він, і тонуть у смердючих міазмах і драговині. Брід підняв пальця і підморгнув мені. Але, юначе, припустіть, що в одного з морпіхів є крихітна капсулка із зерням льоду дев'ять. Новим способом для атомів вони складатимуться і змикатимуться. Замерзати. А що як морпіх кине те зерня у найближчу калюжу? Калюжа замерзне, припустив я. А все багно навколо калюжі? І воно теж замерзне. І всі калюжі в застиглому багні, вони замерзнуть. І струмки, і потічки в застиглому багні, вони замерзнуть.
Так. Все ясно, як божий день, що так, скрикнув доктор Брід. А морпіх Сполучених Штатів вилізе з болота і піде по ньому. І що, таке насправді існує? Запитав я. Ні-ні-ні, сказав доктор Брід, знову втрачаючи терпець. Я розповів усе це лише задля того, щоб ви мали бодай якесь уявлення про виняткову новизну підходів Фелікса до давніх проблем. Я щойно переповів вам те, що він сказав генералу морської піхоти, який не докучав йому щодо багнюки. Фелікс щодня обідав у їдальні сам, ніхто не сидів із ним. Таке було правило, щоб не переривати ланцюжок його роздумів. Але генерал морської піхоти увірвався, відтягнув стільця і завів свою розмову про багнюку. І я переповів вам імпровізовану відповідь Фелікса. То, то цієї речовини не існує? Я щойно вам сказав, що ні, не стримавшись, скрикнув доктор Брід. Фелікс помер невдовзі після цього. Якби ви слухали те, що я намагався вам пояснити про істинного вченого, то не ставили б таких запитань. Істинні вчені працюють над тим, що зачаровує їх, а не над тим, що зачаровує інших людей. Я все думаю про багнюку. Та можете перестати думати про неї. Я сказав про багнюку все, що хотів сказати. Якщо струмки, які течуть через болото, що замерзло, як лід дев'ять, то що станеться з річками й озерами, які вони впадатимуть? Вони замерзнуть, але льоду дев'ять не існує. А океани, в які впадають замерзлі річки? Звісно ж, вони також замерзнуть, випалив він. Я так розумію, що тепер ви швиденько зліпите сенсаційну історію про лід дев'ять. Я вам іще раз повторюю, його не існує. А джерела, які живлять замерзлі озера і струмки, і вся вода під землею, яка живить джерела, вони замерзнуть, щоб його, скрикнув він. І якби я знав, що ви з жовтої преси, серйозно промовив доктор Брід, підводячись, то не гаяв би із вами ні хвилини. А дощ, щойно він почне падати, то замерзне, навіть від крихти льоду дев'ять. І це буде кінець світу. І кінець розмови також. До побачення. А чи існує лід дев'ять насправді, чи ні? І що може статися? Ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книгу. До нових зустрічей!